Траса Київ-Чоп у селах Зняцево та Ракошино на Мукачівщині зранку перекрита. Тут не можуть проїхати ані вантажівки, ані легковики. З півсотні жінок стоять посеред дороги та виступають проти того, аби їхніх чоловіків та синів відправляли в зону АТО.
Ми хочемо, аби наших дітей насильно не брали у ту зону АТО. От що ми хочемо. Ми не хочемо не знати війну або щось таке. Ми не хочемо, ми просто хочемо наших людей, наших дітей насильно туди не брати, тому що туди мають йти спеціалісти. А не дітвак такий, що се боїть крові, туди його брати. На що? На м'ясо?
Проти війни. Проти війни. Ми за мир, за мир. І ще ми, нас дуже тут всіх безпокоїть, чому за сутку ні один чиновник не прийшов нас спитати, люди, чого ви тут зібралися?
За словами жінок, чоловіків забирають вночі прямо з власних домівок. Проте сказати конкретно, скільки військовозобов'язаних уже відправили в гарячі точки та хто в селі наразі отримав повістки, не можуть.
Зато стоїмо, бо наших людей діти не брали на війну. Приходять ночі, забирають і все, машину кидають, все, діти не можуть спати, ну, люди ходять плячуть. От зато стоїмо. Най... Багато приходили до людей других.
Протягом місяця назад одну, а перед тим десь, може, два місяці тому назад були дві повестки. Да, сина вдома не було, тому що він ходить на заробітки, але були дві повестки, це точно. Чому е, пугають СБУшниками? Так СБУ чому там не йде воювати?
Також жінки виступають проти того, аби військовозобов'язані переселенці зі Сходу перебували на Закарпатті. Кажуть, в першу чергу чоловіки з Донеччини та Луганщини повинні бути в зоні бойових дій.
Та чому самі, самі луганчани, донеччини, самі, а такі з такими пузами віддихають, чому не загнали жулу з дітьми, сукутіть їх, а ми захищаємо свою територію. А ви, ви, ви такі добрі, та будьте добрі, поможте нам. Ну, чому?
На перекритих людьми дорогах працюють інспектори ДАІ. Вони забезпечують громадський порядок і запевняють, розганяти натовп жінок не мають права.
Ми не маємо права, ми просто забезпечуємо безпеку дорожнього руху і надаємо можливість десь проїхати або об'їхати, ну, людям пояснюємо, куди, куди можна ще поки що на сьогоднішній день.
Тим часом водії автівок шукають інші шляхи проїзду. Відтак скорочують дорогу і їдуть навіть полем. Кажуть, жінок підтримують, проте і людей у транспортному заторі необхідно зрозуміти.
Їхав в Мукачево, в Ракошині перекрили, вертався обратно. І тут перекрили. І от тепер стоїмо в пробці. Якось треба, ну, хоча б цих людей, що товар везуть, пропустити. Люди ж теж в селах їсти хочуть.
Після обіду у Ракошино та Зняцево виїхали голова Закарпатської ОДА та головний військовий комісар. Поспілкувавшись з мітингувальниками, зазначили, більшість із них не мають жодного стосунку до мобілізації.
Наводить на думку, що за цими всіма процесами промальовується якась чи то політична окраса, чи якісь інші процеси, які у нас в області відбуваються.
Головний військовий комісар зазначив, перекриття дороги свого роду провокація. Тим паче, що із Ракошина не мобілізували в зону АТО жодної людини.
На обліку в селі знаходиться до тисячі людей, які згідно закону про військовий обов'язки і військову службу підлягають обліку в військовому комісаріаті. На момент понеділка було передано шістдесят дві повістки, які повинні були бути вручені тим людям, які проживають в цьому населеному пункті, пункті через органи місцевого самоврядування. Із них отримало повістки чотирнадцять чоловік, інші відмовились.
Завдяки роз'ясненню посадовців під вечір розблокували дорогу у Зняцеві. У Ракошині один блокпост звільнили, на іншому люди продовжують стояти, не даючи проїзду транспорту. Керівники області та правоохоронних органів Закарпаття звернулися до Верховної Ради України розглянути ситуацію у краї та прийняти конкретні рішення, які допоможуть заспокоїти людей.